Екс-президент США Дональд Трамп не має імунітету від кримінального переслідування щодо звинувачень у спробах скасувати результати виборів 2020 року. Таке рішення Федеральний апеляційний суд виніс у вівторок. Очікується, що Трамп звернеться до Верховного суду із проханням скасувати це рішення або повторно розглянути справу. Чи ця справа може вплинути на шанси Дональда Трампа змагатись на виборах президента у листопаді із Джо Байденом? Розпитаємо Тетяну Ворожко, яка стежить за виборчою кампанією у США. Таню, привіт! Розкажи, будь ласка, що означає це рішення суду, як ця справа може позначитись на виборчій кампанії Дональда Трампа?
А судді федерального суду, окружного федерального суду залишили без змін рішення судді нижчої інстанції, яка постановила, що Дональд Трамп не захищений від кримінального переслідування за свої дії на посаді президента після того, як він цю посаду залишив. На цьому наполягали адвокати Дональда Трампа. А ця справа виникла в рамках справи, порушеної спецпрокурором Джеком Смітом, які за чотирма пунктами звинувачення, пов'язаними з перешкоджанням виборчої кампанії 2020 року. Отже, федеральні судді один за одним розглянули та заперечили аргументи команди Трампа. Я наведу лише один приклад. Адвокат Трампа під час слухань в січні місяці стверджував, що якщо залишити, скажімо так, якщо скасувати цей імунітет, якщо не визнати цей імунітет, це буде означати, відкриє скриньку Пандори, тобто будуть позиватися проти інших президентів політичні опоненти, щойно ті президенти залишать свої посади. На що судді написали, що такого в історії Сполучених Штатів не було, це сталося перше, це безпрецедентний випадок, і, власне, про це безпрецедентність говорить, власне, і команда Трампа, і навіть написали, що це парадоксально, що команда Дональда Трампа просить, скажімо так, говорить, аргументує тим, що президент має захищати закони, а для цього він має можливість ці закони порушувати. Команда Дональда Трампа заявила, що вони з цим рішенням, звичайно, не погоджуються, написав його речник, що його право це захищено Конституцією, вони будуть подаватися до Верховного суду і зробити вони мають протягом одного тижня. Оцей аргумент, що президенту необхідний цей імунітет для того, щоб робити свою роботу, власне, на цьому весь час і наголошував президент Дональд Трамп. Давайте послухаємо.
Well, I think it's very unfair when
Я вважаю, що це дуже несправедливо, коли опонент, політичний опонент, переслідується Міністерством юстиції, Міністерством юстиції Байдена. Тож вони програють у кожному опитуванні. Вони програють майже в кожній демографічній групі. Сьогодні були опубліковані цифри, які дійсно дуже розумні. Вражає, якщо ти Джо Байден. І я думаю, що вони відчувають, що це спосіб, яким вони збираються спробувати перемогти.
Коли вони говорять про загрозу демократії, це ваша справжня загроза демократії. І я відчуваю, що як президент ви повинні мати імунітет. Дуже просто. Якщо я не отримую імунітет, тоді шахрай Джо Байден не отримає імунітету від всього того, що він зробив, щоб дозволити вторгнення на кордон.
Ну і, власне, Верховний суд має три варіанти дій. Він може залишити це рішення без змін, він може дати більше часу на апеляцію або взяти цю судову справу на розгляд. І, власне, від цього залежить, як це вплине на виборчу кампанію. Якщо ця справа буде залишена, якщо це рішення залишається, або якщо Верховний суд бере цю справу і швидко розглядає її, і з цим рішенням погоджується, то це впливає на термін розгляду справи Дональда Трампа, однієї з чотирьох кримінальних справ, і деякі експерти роблять припущення, що існує велика ймовірність, що не лише ця справа почнеться розгляд, а ще десь влітку або восені, але ця справа може бути і завершена, і може бути винесений вирок до виборів в листопаді цього року.
Таню, ну і ще торкнемось іншої передвиборчої теми, зокрема того, хто може бути потенційним кандидатом у віце-президенти Дональда Трампа. Все частіше називають Такера Карлсона, колишнього ведучого Fox News, як потенційного кандидата. Скажи, будь ласка, як реагують на його заяви про те, що він хоче зробити інтерв'ю із президентом Путіним, що кажуть в Білому домі, що пишуть оглядачі, медіа?
Ну, власне, три такі основні напрямки. По-перше, багато журналістів обурюються його заявою про те, що він сказав, мовляв, я це роблю, тому що інші журналісти не хочуть дати слово Володимиру Путіну або зрозуміти російську позицію. Йому нагадують, що журналісти були вимушені виїхати з Росії, а два американські журналісти зараз перебувають у в'язниці. Звичайно, говорять про те, що це може бути просто, що це стане просто прийомом пропаганди. Вашингтон Пост написали про те, що таким чином Такер дає можливість Путіну налагодити відносини, стає таким містком до виборців Дональда Трампа, і що це може бути найбільш токсичним та потужним зразком, прикладом пропаганди. Ну і цікаво, що звертають увагу на те, як захоплюються Дональдом Трампом російські журналісти, навіть запрошуючи його до спілки російських журналістів.
Дякую, Таню. Це була старша редакторка Української служби «Голосу Америки» Тетяна Ворожко.